Колеги, продовжуємо, продовжуємо засідання земельної комісії, яке складається з дванадцяти питань. Ставлю на голосування, за, хто за порядок денний. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Друге, перше питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється, громадянину Гангуру Ігорю Петровичу. Закарпатська область, Хустський район, за межами населеного пункту на території Нижньоселищанської сільської ради. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Третє питання. Третє питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в місті Хуст, район вулиці Сливова, об'їзна дорога. Ставлю на голосування за третє питання. Хто за? Проти? Утримався. Друге питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої зміниться, громадянці Чуп Андріані Євгеніївні, Хустський район, село Нижнє Селище. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався. Одноголосно. Четверте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для передачі власності громадян, відсутні погодження з суміжниками. Фамілії Палканець Марія Дмитрівна, нуль вісім сотки, яка розташована за адресою село Іза, вулиця Раковського, десять. І Любка Наталія Юрівна, секція де площею нуль п'ятдесят п'ять соток, п'ять п'ять гектара, нуль п'ятдесят п'ять гектара, кадастровий номер нуль два п'ятдесят, яка розташована за адресою місто Хуст, вулиця Липнева, три. Ставлю.
А це їм відмовити?
Да, хто не, нема погодження з суміжниками.
Відмовити.
Ставлю на голосування.
А яка, а яка причина, що нема?
Хто за?
Відмова.
Проти, утримався. Одноголосно. П'яте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для передачі власності громадянам. Е, Так, Молнар Ольга Юрівна. Село
Липецька поляна.
Село Поляна, вулиця Поляна, шістдесят вісім. Полипіцька Поляна.
Це село Поля.
Ні, то не Поляна. Поляна. У нас є у Хуську
Поля.
Ага.
Поляна. Присілок.
Да?
Село Поляна, Поляна, шістдесят вісім. Молнар Василю Михайловичу. Лунка, вулиця Дудник, тринадцять. Король Ангеліні Андріївні.
Хуст, Керамічна, п'ятдесят три. Королю Анатолію Геннадійовичу, місто Хуст, Керамічна, шістдесят сім. Будай Маріані Павлівні, місто Хуст, Керамічна, сімдесят два. Сабадош Марині Васильівні, село Стеблівка, вулиця Дружби, двадцять сім. Карабініч В'ячеславу Васильовичу, Сокирниця, вулиця Мала, десять. Хто за передати у власність? Проти? Утримався. Всі одноголосно. Шосте питання. Про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки з кадастровим номером послідній нуль один п'ятдесят сім громадянці Цубера Т М площею нуль двадцять два сорок два гектара. Ставлю на голосування шосте питання. Хто за? Проти? Утримався? Всі одноголосно. Сьоме питання. Про затвердження звіту експертну грошову оцінку та продаж у власність земельної ділянки несільськогосподарського призначення з кадастровим номером послідній нуль нуль сімдесят один громадянину Молнар В С. Ставлю на голосування сьоме питання. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Восьме питання. Про затвердження звіту про експертну грошову оцінку та продаж у власність земельної ділянки несільськогосподарського призначення з кадастровим номером послідній нуль три нуль дев'ять Матіко П В. Ставлю на голосування восьме питання. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Дев'яте питання. Про надання дозволу на проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки кадастровим номером послідній нуль нуль тридцять два Синьової нуль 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 один сто дванадцять гектарів. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Десяте питання. Про надання дозволу на проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки кадастровим номером послідній нуль нуль тридцять Синьової нуль нуль сто дванадцять гектарів.
А де це знаходиться?
Е, вулиця Заводська, Садова, місто один. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Всі одноголосно. Одинадцяте питання. Про надання дозволу на проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки кадастровим номером послідній нуль нуль тридцять один громадянину Синьової нуль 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 вісімдесят один. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Всі одноголосно. Дванадцяте питання. Про надання дозволу на проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки кадастровим номером послідній нуль нуль п'ятдесят чотири громадянину Синьової нуль нуль п'ять дев'яносто га. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Ставлю на голосування. Комісію закриваю, так? Ставлю на голосування. Хто за закриття комісії? Хто за? Проти?